Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні 21 серпня. Сьогодні у нас четвер. Ми вже приїхали із пенсійного фонду. Я була в пенсійному фонді, та Сережа був. Сережа теж оформлявся. Ой, ти бач, аж сережка вилетіла. Сережа оформлявся теж уже на пенсію, здавав документи, а я ж свої здала, просканували мені і знову відправили на доопрацювання, на перерахунок. Отак. Може ж, доб'юсь. Дай Бог, дай Боже, Господи. Так, а я поставила сніданок. Сережі кашку вівсяну собі, висівкову вже зварила, сардельки і яйця. Оце такий у нас буде сніданок. Вчора не хотіла нічого знімати. Такий був настрій геть поганий. Не хотілося мені вчора знімати, а сьогодні вже так начебто краще. Ну, таке. От таке. Все, давайте буду переодягатися та далі готувати. Так, займаюсь рибкою. Це Сережа скільки наловив рибки, щучки такі. Зараз повідрізаю голови, хвости. І деякі маленькі ось такі, то підуть на уху. Ось, а то посмажу все. Так, все, з рибкою вправилась. Зараз буду готувати. Цю підсмажу, з цієї зварю уху. Все, уха зварена із пшоном. Рибка посмажена. 12:35. Прання запустила.